Українцям дозволили збивати ворожі дрони. Новий експериментальний проєкт Кабміну. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Кабінет міністрів України ухвалив рішення запустити експериментальний проєкт, який дозволяє добровольцям з територіальних громад долучатися до протиповітряної оборони. Цей крок – відповідь на зростаючу загрозу з повітря з боку російських безпілотників. Ініціатива передбачає не лише право збивати ворожі дрони, а й матеріальну винагороду за це – до 100 тисяч гривень на місяць, залежно від участі у бойових діях. До участі запрошуються члени добровольчих формувань територіальних громад та особи, які не підлягають мобілізації, але бажають допомогти. Обов'язковою умовою є спеціальна підготовка та сертифікація для продовження з безпілотними апаратами та засобами виявлення повітряних цілей. Які завдання виконуватимуть добровольці? Учасники таких формувань отримують повноваження виявляти та супроводжувати ворожі безпілотники, знищувати їх за допомогою дронів, зброї чи інших технічних засобів, застосовувати власне спорядження, автомобілі, прилади спостереження тощо. Уся необхідна техніка, зброя та боєприпаси надаються Збройними силами України. Добровольчі групи організаційно підпорядковуються територіальній обороні, оперативному командуванню повітряних сил ЗСУ. Завдяки цьому можлива система координації з військовими, що посилює ефективність реагування на повітряні загрози. На питання, скільки платитимуть добровольцям, відповіли: вони отримуватимуть фінансову винагороду до 100 тисяч гривень, що виплачуватиметься з місцевих бюджетів. Розмір виплат буде залежати від ступеня участі у виконанні бойових завдань. Як довго триватиме проєкт? А проєкт діє на час воєнного стану, але не більше ніж 2 роки. Очікується, що така ініціатива дозволить оперативно реагувати на атаки дронів і зміцнити безпеку цивільного населення. Запуск експериментального проєкту, який дозволяє добровольцям збивати ворожі безпілотники, є важливим кроком у розвитку системи оборони України. В умовах сучасної війни, де повітряні загрози набувають усе більшої актуальності, ефективне залучення громадян до протиповітряної оборони може стати додатковим щитом для країни. Перевагою буде залучення ресурсів та потенціалу громади. Добровольчі формування часто мають кращі знання локального рельєфу та можуть діяти оперативніше, ніж централізовані військові підрозділи. Розвантаження професійних військових. В умовах інтенсивних бойових дій кожен додатковий ресурс важливий, а добровольці можуть узяти на себе частину Завдань із захисту повітряного простору. І наприкінці матеріальна мотивація. Винагорода до 100 тисяч гривень стимулює не лише участь, але й якісну підготовку та ефективну роботу. Також бувають і ризики та виклики. Необхідність професійної підготовки, недостатній рівень навчання може призвести до випадкових пострілів або пошкоджень цивільної інфраструктури, а також створити ризики для безпеки добровольців і оточуючих. Координація з військовими. Дуже важливо, щоб добровольчі формування діяли у чіткій координації з повітряними силами, інакше виникає ризик плутанини чи дублювання дій. І наприкінці правові аспекти. Чітке визнання меж застосування сили і відповідальності добровольців допоможе уникнути конфліктів і забезпечити законність цих операцій.